Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. У нас була невеличка перерва для того, щоб ви могли ще раз згадати і подивитися наші бесіди по книзі «Вихід». Можливо, хтось до нас долучився, і тому йому потрібно було теж подивитися ці книги. І хочеться далі нам читати Святе Писання. І ми сьогодні приступаємо до читання третьої книги Буття, книги, яка має назву Левит. Давайте ми згадаємо, що у книзі «Вихід» Господь дає наказ про будівництво поки що переносного храму, так званої старозавітньої скинії. І ми звертали там увагу на те, що Господь абсолютно все вказує Мойсею, як потрібно зробити у найменших деталях. От. І це означає, що скинія – це не є творіння людське, а це Боже, це те, що Господь сказав, як потрібно зробити. Разом з тим, ми з вами говорили про те, що ця старозавітня скинія, вона також збудована по принципу тому, як будували люди своє житло. Тобто люди жили у наметах, і коли заходили в намет, спочатку була центральна кімната, де приймали гостей, де споживали їжу, де перебували на протязі дня. А далі була завіса, і за завісою була спальня. От і в спальню не всі входять. І, відповідно, скинія, вона ж теж так була збудована, відповідно, двір, потім святилище, це якби центральна частина, куди всі могли приходити, приносити свої жертви. А вже у святеє святих заходив лише первосвященик у потрібні моменти. І так само ми побачимо прообрази, от, хоч і будемо говорити тут ми про жертвоприношення, тому що книга Левит – це книга про те, як потрібно приносити жертву, і що є чисте, що не чисте. Це теж буде цікава книга, хоч як екзегети її називають одною з найскладніших книг Святого Писання. От, але разом з тим ми будемо теж проводити паралелі на наше життя сьогодні, на наші жертви, які ми робимо. Ну і хай Господь нам допомагає, щоб, як завжди, щоб ми отримували духовну користь від читання Слова Божого. Отже, з Божою допомогою починаємо читати першу главу книги Левит, П'ятикнижжя Мойсея.
І возвав Господь до Мойсея і сказав йому зі скинії зібрання, говорячи. Господь після того, як вже збудувалася скинія, постійно говорить із святого місця. І це місце дослідники Слова Божого називають, якраз було над ковчегом завіту. Над цим ковчегом, як ми пам'ятаємо, були зображені, виготовлені херувими, які своїми крилами накривали, якби осіняли цей ковчег. І от якраз над ковчегом і між крилами в цьому місці первосвященик, ну, в даному випадку Мойсей, коли заходив він як пророк, заходив у скинію, то отримував від Господа знання, откровення. І саме голос був якраз над ковчегом. Тому це місце називається святеє святим, найсвятіше місце на землі, ну, на той момент, так би мовити. І сказав, якби Господь: оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, коли хто з вас хоче принести жертву Господу, то якщо з худоби приносьте жертву вашу, з худоби великої і дрібної. Якщо жертва його є всепаленням з великої худоби, нехай принесе її чоловічої статі, без вад, нехай приведе її до дверей скинії зібрання, щоб придбати йому благовоління перед Господом. Ну, звернемо увагу, що якщо приносили жертви, то це мали бути тварини чоловічої статі. І ми знаємо, що право звершувати служіння мають лише чоловіки. Конкретно звершувати служіння. А ці жертвоприношення, ці тварини, вони теж є частиною жертвоприношень і того служіння. І покладе руку свою на голову жертви всепалення, і придбає він благовоління і очищення гріхів його. Далі ми побачимо про те, що більшість обрядів по жертвоприношеннях будуть звершувати левити, священники. Але тут сказано, що той, хто приносить, він повинен покласти руку свою на жертву. І в цьому є глибокий символізм. Це означає, що він від себе приносить цю жертву, але разом з тим, для тої людини, яка приносить жертву, це є нагадуванням, що він себе теж приносить жертву. Але ми з вами читали у книзі «Вихід» про те, що, от, наприклад, первородний чоловічої статі має бути, первісток має бути пожертвований, принесений в жертву Богу. Але як же ж можна принести? Хіба спалити дитину? Та ні, ми з вами говорили про те, що потрібно було це зробити символічно, і потрібно було принести викуп в храм певний, який був назначено законом.
в скинії в даному випадку. І тут теж людина якби себе в жертву приносила, але не себе, але ту тварину, яку вона приносить і тому покладає руку. Щоправда, не всі могли покладати руку, наприклад, діти не могли покласти, жінки не завжди могли покласти руку. І тому хтось міг, старший чоловік, той, хто приходив до храму від сім'ї, від родини, також приносити жертву не тільки за себе, а і за тих, хто не могли цього робити. І тому у нас є така традиція, що ми теж, коли приходимо в храм, ми подаємо записочки в храм, записуємо, що є люди немічні, які в даний момент не можуть бути присутніми, або подорожуючі, або як зараз сьогодні на війні. І тому за них ми подаємо записку, щоб теж була жертва молитовна принесена за цих людей. А так, кожна людина була зобов'язана, хто при силі, сама приносити цю жертву і покладати руку на тварину, яка приносилась. І заколе тельця перед Господом, значить, сам заколе, теж бере пряму участь у звершенні цього жертвоприношення. Сини ж Ааронові, священники, принесуть кров і покроплять кров'ю з усіх боків на жертовник, який при вході у скинію зібрання. А далі все роблять священнослужителі. І в нас так само обов'язково священники мають те звершувати, що не можуть звершувати миряни. І саме тому ми просимо їх про молитву, про звершення таїнств. Так само і тут написано. І зніме шкуру з жертви всепалення і розсіче її на частини. А чому треба знімати шкуру? Це зовнішнє. Це в нас теж є зовнішні якісь гріхи, наші осквернення, їх треба лишити і Богу не приносити. Сини ж Ааронові священники покладуть на жертовник вогонь і на вогні розкладуть дрова, і розкладуть сини Ааронові священники частини, голову, жир на дровах, що на вогні, на жертовнику. І знову, що священники, значить, у нас теж священне служіння, воно має свої обов'язки, має свої правила, які не можуть звершувати миряни. А нутрощі жертви і ноги їх вимиє він водою, і спалить священник усе на жертовнику. Це все палення, жертва пахощі, приємні Господу. Тут активна участь і того, хто приносить в жертву, людини, яка приходить до храму, до скинії, вірніше, так якщо вже прямо говорити за ці події, які тут згадуються, і так само пряма участь і священника. Священникам теж будуть накази, що вони це все робили із благоговінням.
Так само і ми теж в храмі, коли ми прийшли і подали, ну, скажімо, записочку, так, традиційно ми це робимо, то це не означає, що наступна наша участь пасивна. Ні, ми так само беремо участь. І тут сказано, що той, хто приносить жертву, то він повинен вимити внутрішні і помити ноги тварини. А чому так? Ну, це, значить, відкинути все, що оскверняє людину. Ну, зрозуміло, нечисте в людині, і ногами вона своїми ходить, можливо, по неправедних дорогах. От, і тому це потрібно вимити, щоб жертва була чиста для Господа. Це символізм. Якщо жертва всепалення його Господу з дрібної худоби, з овець або кіз, нехай принесе її чоловічої статі без вад. Нехай покладе руку на голову її і заколе її перед Господом на північній стороні жертовника, і сини Ааронові, священники, покроплять кров'ю її на жертовник з усіх боків, і розсічуть її на частини, і відокремивши голову її, і жир її, і розкладе їх священик на дровах, які на вогні на жертовнику, а нутрощі ноги вимиє водою, і принесе священик усе, і спалить на жертовнику це всепалення, жертва пахощі приємні Господу. Знову тут іде розділення внутрішні, потрібно знову вимити ноги, потрібно також і розділити жир. Жир – це те, що ну, все, що нас обтяжує у нашому житті. І тому воно тут теж розділяється. Ну, а про внутрішні і про ноги ми вже з вами сказали. Треба ще сказати, що від самого початку тут сказано, що якщо хтось буде приносити жертви від великої чи від дрібної худоби. Тобто це означає, що в залежності від статку людина може приносити різні жертви, відповідно до того, що вона має. І це Богу приємно, і це одинаково Господом приймається. Але тут сказано, що це от приємні пахощі для Господа. А давайте ми подумаємо, ну і, мабуть, в кожного виникає питання. Невже Господу потрібне оце, щоб спалювалось ці тварини, і невже він споживає і благоухання ці, які піднімаються від всепалення отих тварин? А давайте ми почитаємо, що нам говорить про це Псалтир. Книга Псалмів, 49-й Псалом. «Не за жертви твої буду докоряти тобі, бо всепалення твої завжди переді мною. Не прийму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів твоїх, бо мої всі звірі лісові і тварини на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних, і вся краса поля переді мною.
Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ увесь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед Всевишнім обітниці твої. Зараз хтось прийшов, я зупиню. Отже, Святе Писання нам говорить про те, що Господу найголовніша жертва – це жертва хвали і виконання обітниць, заповідей Господніх. І зрозуміло, що Господу не потрібні ці жертвоприношення. Вони, дорогенькі, потрібні нам. Для того, щоб ми себе усвідомлювали, що ми є Божі і що все, що тут належить, що є на землі, воно належить Господу. І от такими жертвами ми доказуємо Господу Його владичество, Його всемогутність. Ми доказуємо те, що ми віримо в Нього, що ми Йому жертву приносимо. І от ці всі символи, які супроводжують ці жертви, вони сприяють для нашого духовного удосконалення. Ці тварини, які приносяться в жертву, вони мають всі символізм. Ми зараз ще прочитаємо кілька стихів і ще повернемося до тієї теми. Тут же завершення глави. Якщо ж із птахів приносить він Господу всепалення, нехай принесе жертву свою з горлиць або з молодих голубів. Тобто, якщо немає можливості принести в жертву великої тварини, можна і дрібну принести тварину. <clears throat> Головне, щоб це людина хотіла. Тому сказано, якщо захоче. Це дуже важливо, що Господь не вимагає. Господь стукає в двері, і якщо ти маєш бажання спастися, прийняти Господа, ти відкриєш ці двері. Якщо ти хочеш приносити жертву, то ти зможеш це зробити з добрим розташуванням із свого серця. І така жертва буде приємна Господу. Священник принесе її до жертовника і скрутить їй голову, і спалить на жертовнику, а кров відцідить до стіни жертовника. Зоб її, з пір'ям її, підніме і кине його поряд з жертовником на східну сторону, де попіл. Попіл і це місце на схід від жертовника, це місце, куди викидали якби все на смітник. Це те, яке лишнє і не потрібне для жертви для Господа або нечисте. В даному випадку у пташки все чисте, вона літає, вона найвище над усім, і все ж таки зоб у пташки відрубується. А чому? Тому що зобом пташка може оскверняти себе, тому що вона може їсти нечисте, вона, ну, як говорять отці церкви, може їсти щось не своє, десь вкрасти, якби. От, і тому оцей зоб відрубується. Ну і Пір'я – це зовнішнє. Це теж це те, що торкається із цим світом. І так само є свій символізм в тому, що його потрібно спалити і викинути. І надламає її в крилах її, не відокремлюючи їх, і спалить їх священик на жертовнику, на дровах, які на вогні. Це всепалення жертва, пахощі приємні Господу. Значить, Максим Сповідник нам дає таке хороше пояснення, в чому символізм різних тварин. Адже різні тварини приносять жертву. Наприклад, приносять баранів. Баран в Святому Писанні – це символ влади, це символ гордого розуму. І коли людина приносить барана, то вона тим самим якби намагається позбутися своєї внутрішньої гордості. Бик – це символ люті. От, і коли приносить в жертву бика, то відповідно намагається покаятися у тому, що вона інколи була люта. Коза – це символ пожадливості. Ну, хто спостерігав за козами, а можливо тримає чи отримував в сільському господарстві, то знає, що це дуже дійсно пожадлива тваринка, така мила, і на перший погляд спокійна, але насправді вона постійно щось шукає. Їй потрібно, сьогодні вона хоче пастися, завтра їй потрібно листячко десь зривати, потім вона ще щось хоче їсти, і в неї раціон постійно змінюється. Це така от ненаситна пожадливість, така от безпокійний весь час пошук щось нового. І от ця пожадливість, вона розвіє нашу внутрішню цілісність, коли ми найперше повинні задовольнятися малим, а споглядати Господа. І тому от теж, коли людина приносить у жертву цю козу, вона також собою символізує це покаяння у пожадливості. Також от горлиця – це символ смиренномудрія, голубиця – це символ освячення. От, і от символічно, подивіться, оці великі тварини – це символ гріхів, а горлиця, голубиця – це вже приклади ну, святого, того, те, що може бути чисте в людині, смиренномудря, освячення. І як ми з вами вже сказали, що багаті могли принести собі, дозволити в жертву цих биків, баранів, кіз, а бідна людина от пташечку. Відповідно, і багаті люди мають і ту гордість, і пожадливість, і зарозумілість, а проста бідна людина приносить голубку, тому що вона, ну, більш чиста серцем, тому що, ну, цьому доказів у Святому Писанні є дуже і дуже багато.
Ну, хай Господь допомагає нам всім отримувати спасіння, хто, можливо, має і більші статки, хтось має і менші статки. От, але щоб ми всі робили добрі справи, щоб ми шукали покаяння. Ну і найперше, щоб ми приносили Господу жертву хвали. Слава Господу Богу!